Вітаю всіх глядачок і глядачів, всім благості бажаю, тихих ночей та гарних переможних днів. Всім традиційної hello! І з вами знову Дзюба Михайлов. Хай духи вас оберігають, хай хранить вас батько Бог та син. Всіх вас запрошую в езотеричний магазин. Тут знову міг би з'явитися Карл Карлович або Котик Мурчик, але сьогодні дуже серйозна тема, і я буду намагатися бути достатньо кратким в своїх речах, щоб встигнути оглянути багато чого. Перш за все, в нашому езотеричному магазині можна ще замовити унікальну колоду Таро. Це Астро Таро, колоду спроєктував мій старший брат Артур. Також прийняв участь в створенні цих арканів три де-дизайнер Богдан Боровик, ну і спонсор цієї колоди Ігор Граф. Ця колода ще є в наявності, але для того, щоб її знати, як з нею працювати, я вам хочу запропонувати двотомник моєї подруги Зари «Тарот. Дорога королей. Энциклопедическое изложение старших арканов Таро». До речі, Євгеній, це твоя копія, тому пиши вже свою адресу, і я нарешті тобі надішлю ці книжки. Також є моя власна книжка авторська, це детальний справочник та самовчитель по хіромантії «Зв'язди на руках». Також її можете замовити на нашому езотеричному магазині, тим паче, що копій книжок ще вистачить на багатьох фанатів езотерики, але ось таких арканів залишилося зовсім обмаль. Але сьогодні мова піде про крафтову колоду. Я заздалегідь підготував навіть музику, яка буде трошки фоном звучати і додавати нам невеличкий такий акустичний ефект, дуже гарний, який буде всім до вподоби. Отож, сьогодні хочу запропонувати вам дуже цікавий індійський оракул. Називається ця колода «Карти Карми». Це навіть коробочку я таку вигадав. Тут написана мантра, з нею і розпочну цю презентацію крафтової колоди, яка поки що є в двох варіантах. Один є у моєї посестри по таро зброї Зарі, а друга колода я собі собі також намалював. Ви теж її можете замовити два тижні і буде готова вам саме така колода, але це Дуже дорого буде вам коштувати, на відміну від книжок. До речі, до книжок я можу вам ще запропонувати унікальні бурбулаєвські ліхтарики, завдяки яким навіть у темряві можна читати ці книжки. Є ще такий варіант дуже простий. Ну, але я відволікся від теми. Отож, розпочнемо з мантри, яка написана на цій дивній коробочці. Ом намах Бхагавате Васудевая. Зараз ми її перегорнемо і побачимо зворотній бік. Це мініатюрні зображення самих арканів. І ще коробочка ось так цікаво відкривається. І тут знову мантра Ом намах Бхагавате Махадева. Отож, дістаю ці аркани. Ось вони. Поки покладу їх малюнками вниз і буду намагатися бути краткими. Не знаю, хто вигадав цю колоду, але коли я побачив малюнки з інтернету, мені відразу не сподобалось те, як вони зображені, тому я вирішив все зробити власноруч. Отож, перша масть. Тут тридцять три, до речі, аркани. Я ще досконало їх не вивчив, тому поки не буду їх часто застосовувати в прогнозах, але сьогодні ми оглянемо те, що встигнемо, поки в мене буде працювати камера. Отож, перша масть, блакитна масть, розпочинається вона ось з такого богу вогню, Агні. До речі, його ім'я зберіглося у слові огонь, огнь, Агні. От Агні – це ведичний бог, напевно, його принесли арії з собою в Індію колись, бо він належить не тільки індусам, це також і наш слов'янський бог Огонь. І це перша карта, не випадково вона перша, бо все починається з вогню. І так само перший знак зодіаку вогняний Овен, напевно, він має зв'язок саме з цим богом. Йдемо далі. Друга карта. Сур'я. Сур'я – бог сонця. Його колісницею вправляє такий персонаж, зовуть його Аруна. До речі, Руна, Аруна. Це, по суті, брат Гаруди, а Гаруда везе на собі Вішну. І Сур'я – це бог сонця, він керує часом, він керує роком, він керує теплом, і не випадково, напевно, він випадає на другий зодіакальний знак Тільцю, коли приходить тепло і сонечко пригріває краще і краще.
Далі у нас іде Індра. Індра – це теж ведичний бог, який був ще до трійці, про яку я скажу трохи згодом. Індра – це бог небес, бог дощу. Він от їде на такому слоні, це його слон, і він везе в руках свої атрибути. І, напевно, не випадково він випадає на знак зодіаку Близнюки, бо Індра, він горділивий бог, і він полюбляє багатства різні, і він намагається постійно якось їх здобути. Дивимось далі. Четвертий аркан блакитної масті – Варуна. Варуна – це бог води, він пов'язаний якраз з водою, їздить він на крокодилі, він теж пов'язаний з давніми богами, які прийшли в Індію разом з нашими предками аріями. Варуна, знову читається слово руна. І подивіться, як цікаво, якраз він четвертий, і він припадає на знак зодіаку Рак, і це знак води. Дивимось далі. П'ятий аркан. П'ятий аркан Вішну. Вішну – це Бог-творець. Він творець як Всесвіту, який ми бачимо, так і Всесвіту, якого ми не бачимо. Це Вішну, Всевишній. Це одна з постатей Тримурті, Трійці індійської, найвищий Бог, він володарює гуною благості, і саме він втілюється на землі у обліку різних аватар, про яких я трохи згодом скажу. Подивіться, Вішну стоїть на Гаруді. Гаруда – це птах, який завжди знищує зміїв, про нього є дуже багато легенд, ви можете їх самі знайти в інтернеті. І як цікаво, якраз Вішну припадає на знак зодіаку Лев, а це цар звірів, так само і Вішну є бог богів. Дивимось далі. Шостий аркан – Шива руйнівник. Ну, Шива, він не тільки руйнівник, він ще великий аскет, і він один з трійці, з тримуртії, нової вже трійці, яка з'явилася вже після того, як арії прийшли до Індії. Це вже ведійська трійця нових післяреформених статей. Він також Махадев, бог богів, і він володарює гуною невігластва, і навіть демони вклоняються Шиві. І Шива – це дуже важлива постать в пантеоні індійських богів. І, напевно, він є богом саме дравидійським, який вже був в пантеоні мешканців Індії, коли туди прийшли арії. Дивимось далі.
Сьомим у нас, подивіться, Шива припадає на Діву, і Діва – це також врожайність. Шива, він всеблагой, і він завжди приносить дари навіть демонам. Сьомий аркан – Брама. Брама – третя обличчя в Святій Трійці індусів. Він творець матеріального всесвіту. Він існує тільки на матеріальному рівні і творить тільки матеріальний світ. Від нього беруть початок всі живі істоти нашого всесвіту, але таких всесвітів безчисленна множність. І якщо подивитись на цю картинку, ми можемо побачити, що у Брахми чотири обличчя, бо він дивився у чотирьох напрямках і тому облич чотири. Отож, він займає сьому позицію і припадає на знак зодіаку Терези, а це знак гармонії, знак рівноваги, знак утворення чогось матеріального, ось він так і припадає. Дивимось далі. Восьмий аркан. Восьмий аркан – богиня Сарасваті, це дружина богині Брами, і вона володарює мистецтвом. Як ви бачите, вона тримає у руці, у руках міну, це давній струнний інструмент. Також вона тримає веди, це каже про те, що наука – це теж мистецтво, велике мистецтво, і вона пливе на лебеді. І в будь-якому разі в оригінальних арканах зовсім забули, що у Сарасваті теж є своя така пташка, на якій вона плаває, і вона є подругою і дружиною Брами, і вона знаходиться біля нього. Це наступний знак зодіаку – Скорпіон. І Скорпіон – це водна стихія, і тут присутня вже жінка. Далі дивимось, дев'ятий аркан – Лакшмі, богиня багатства, процвітання, богиня, яка є супутницею бога Вішну. Вона завжди йому масажує стопи, і вона знаходиться з ним завжди поблизу, і вона втілюється разом з Вішну, коли він втілюється в матеріальному всесвіті як аватари. Тут треба звернути увагу на число цієї карти дев'ять, це число досконалості, число завершеності, число повноти чогось, тому вона і пов'язана з Лакшмі, і випадає вона, якщо подивитись по знаках зодіаку, на знак Стрілець. І це теж досить цікава взаємозв'язок цікавий. Дивимось далі. Далі у нас десятий аркан. І хто ж це? Це Парваті, богиня Супутниця Шиви, яка існує у різних обличчях, як Калі, як Дурга, як Саті, і вона тримає в руках атрибути свої. Це лотос, чакру, тришул, тризуб, веди та лук зі стрілами. От вона стоїть також на лотосі, як і Лакшмі. Вона те, теж є мати богів, і от її син, і де подивіться, вона припадає на знак Козерога, і Козерог – це володарює їм Сатурн, тому у Парваті є обличчя і Калі, і Дургі. Все ж залежить від того, як ви відноситесь до цієї постаті. Одинадцятий аркан. Ганеш. Ганеша – це один з дітей якраз Парваті. Це бог мудрості, бог багатства, бог, який полюбляє солодощі. Подивіться, на цьому малюнку він тримає прасад, і йому служить ось така мишка. Дивіться, вона тут внизу. Бачите, я ближче навіть вам покажу. І в будь-якому разі Ганеш займає одинадцяту позицію, і це не випадково, бо самих арканів тридцять три, він нібито вже розподіляє ці масті і стоїть перед останнім в е, кількості блакитних арканів. І нарешті дванадцятий аркан, останній аркан блакитної масті – це Господь Крішна. Крішна є одним з аватарів Господа Вішну, але він далеко не єдиний, але чомусь автори цієї колоди вирішили цього аватара окремо виділити. І це не випадково, бо він стоїть нібито як у першій, так і у другій масті. Друга масть зовсім іншого кольору. І сподіваюся, що в мене ще вистачить часу про неї розповісти, але це вже буде в наступному ролику. Я не хочу трошки вас ніяк завантажувати. Подивіться тепер уважніше на ці малюнки. Бачите, як вони красиво виглядають. А тепер я зроблю невеличку маніпуляцію. Я врублю зовсім інше освітлення, інфракрасне, інфрачервоне, і вимкну звичайне світло. Бачите?
Ці малюнки буквально горять у цьому світлі, і більшість з арканів були намальовані саме у повній пітьмі завдяки оцім бурбулаївським ліхтарикам, які ви також можете замовити. Вони можуть просто навіть піти бонусами до книжок чи до таких цікавих арканів, які я постійно малюю. І якщо вас зацікавили саме ці аркани карти карми, як їх назвав автор, то ви можете теж мені написати на пошту. На моєму каналі є відповідний сектор, де ви можете прочитати мою електронну пошту, написати мені особисто та замовити те, що вам потрібно. Що це будуть аркани Таро, намальовані мною, чи видані кимось, чи книжки, які теж можуть підняти рівень ваших знань, які, якщо ви бажаєте самі тлумачити аркани Таро чи займатися хіромантією, то обов'язково пишіть. Дякую всім вам, якщо додивились цей ролик до кінця. А для Жені особисте повідомлення: книжки тебе вже чекають, так що напиши вже свою адресу і вони полетять до тебе. Що ж, всім вам усіляких гараздів, добрих вам снів, якщо ви раптово нарвалися на цю прем'єру. Сподіваюся, що завтра опівночі я вам продовжу розповідати і розкажу трошки про наступні масті цієї дивної колоди карт карми.